На огляді підсвітка з артикулом тринадцять шістсот п'ятдесят. Виробник заявляє, що вона підходить на вісімдесят п'яту діагональ. В комплекті чотири планочки, довжина однієї чотириста шістдесят шість міліметрів. На планочці п'ятдесят два діоди, напруга одного три вольти. Розмір діоду шість і п'ять на два міліметри. Ось такі маркування присутні. Такі. Так, такий конектор. Планочка має два канали, напруга кожного сто тридцять один вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.